Шалом, це Славко. Злая Ася, як завжди, невчасно нагадала мені за мої обов'язки перед споживачем. Так що я, може, не таким веселим голосом оповідатиму за важливі новини. Оцей наш Дон Серджіо підняв правильне питання, хоча і дуже здалеку. Він каже, що якщо американський госдеп не буде давати гроші нашим патріотам, то вони значною мірою зіллються, бо без американських грошей українських патріотів і націоналістів значно поменше. Я навіть не певен в нашому Карасю чи Карасі. Ну, коротше, Карасу, оце от правильно, чорна річка. От рибі з чорної річки, я б його так зашифрував в китайській агентурі. Наша риба з чорної річки. Так ось, і якщо українських патріотів без американських грошей поменшає, то наш шлях русифікації відбудеться грузинським варіантом цілком ймовірно, бо там щось мене питали за громадянську війну, і ми за це зараз коротко поговоримо, дуже важливо. Певні люди, які спостерігають за танками Т-90, кажуть, що, можливо, сучасну техніку передають більш відданим Путіну військам, щоб на предмет підтримки миру та спокою в процесі демобілізації, переходу з миру до війни. Це дуже важлива тема. Насправді це одна з найважливіших тем розвідки стратегічної зараз. От зараз, напевно, треба цікавитися, скільки бронетехніки за 24 рік і інших озброєнь передали військам, що формуються з Московської воєнної військової округи. Власне, ну це понятно, гвардійська танкова армія сотоварищ і її частини. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо судити по центральному воєнному округу, то техніка йде в бойню. Це ці, вибачте за ту мою довгу склерозну паузу, ті 50 Т-80, Т-90, що ми говорили, вони йдуть в бойню. Вони йдуть на компенсацію втрат, на бойові дії, і от вся ця танкова дивізія присутня на передовій. А готувати війська до замирення, до демобілізації потрібно. І ми маємо шукати сліди підготовки цих військ, які війська будуть скорочуватися, демобілізуватися, а які утримуватися в повному складі. От зараз на місці нашого генштабу, нашого командування, я б уже продумав, кого ви лишите, а кого ви демобілізуєте. Це дуже важливо. От в кінці Першої світової, після 16-го, після Брусиловського прориву, коли побачили слабкість німецького війська на початок 17-го року, на Росії задумалися, як проводити демобілізацію, тому що набрали столько мужича, і оно все пило і разносило, когда его мобилизовали, то от те, що мужичьо буде пить і разносить все, коли його дембільнуть, це Ніяких ілюзій, ніякої несподіванки для військового командування російського не становило. Вони знали, що будуть пить і все разносить по пути домой. І вважали, що треба зберегти кавалерійські полки в першу чергу, тому що там текучість кадрів менша, втрати менші, багато кадрового составу, не тільки офіцерів, унтер-офіцерів, але й рядових. У мене прадід служив в гусарах. Кицуня, лізь, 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 зайди, миленькая, зайди, покажись, покажись, хорошенька, вимкни ще. Якщо вимкне, все одно будемо говорити. Так ось. І вони мали дотримувати порядок. В принципі, це влітку 17-го року це пробували робити, а потім і полки скурвілись. Так що українцям треба продумати, як і москвинам, за те, які частини лишаться, які частини наводитимуть порядок в процесі демобілізації, які утримуватимуть війська завіси. Ви ж розумієте, що скорочення на фронті потрібно війська завіси, потрібно. Ну, ви знаєте, що до 60-го року лишалося оце міжнародне командування в Кореї, брати поляки. Ви ж знаєте, що брати поляки багато велику роль зіграли дипломатичну і шпигунську в процесі переходу в Кореї від війни до миру. Польські військові брали участь у міжнародній комісії, були присутні, ну і явно, що шпигували. Так що нам треба обійтися без польських військових в цій комісії обов'язково. Пригни на Асю. Ні, пригнула мимо. Слухайте, метр 20 добрих перестрибнула. Молодець кішка. Так ось. І треба шукати сліди оцього підготовки до миру на Росії. Підготовки тих військ, які лишаться і будуть використані після перемир'я. Ось що важливо зараз. І ми маємо за цим спостерігати уважно. Ось все, що я хотів сказати, а те, що без американських грошиків патріотів, на щастя, поменшає. Але, знаєте, не з нашим щастям, це тільки полегшить шлях. Розумієте, з одного боку вони менше гристимуть Зеленського. Тільки, знаєте, наскільки слеп і безнадёжен народ, оце дивишся на нього. Навіть говорити не хочеться. А з другого боку, це їм полегшить другий тур, власне, ну, другий етап, перехід до грузинського варіанту після Залужного. Як ви розумієте, Залужний прокладе дорогу грузинському варіанту. Ясно, що кожен прокладе дорогу грузинському варіанту, але з Залужним це просто вже буде дуже показово. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я нарешті поїм.